Усім добрий день! Прокинувся мій виноград, а також щепи прокидаються, і якраз потрібно обробити по набрякшим брунькам або по зеленому конусу, хто як каже. Обробляти я буду препаратом "Зимовіт", тому що він у мене був. А так можна використовувати препарат тридцять В, тридцять Д, ну, взагалом рослинно-масляні емульсії будь-які. Рослинно-масляні емульсії чудово діють на зимуючі стадії шкідників, ну, кліщі особливо. Розводитиму я його двісті п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Буду заливати все, ну, все покажу.
Зимовіт – це інсектоакарицид з фунгіцидною дією на основі мінерального масла, який призначений для обробки садових дерев і кущів з метою знищення зимуючих стадій комах та кліщів. Препарат утворює захисну плівку на поверхні рослин, яка порушує повітряно-водний баланс комах та призводить до загибелі шкідників та їх личинок. Перевагою Зимовіт є те, що у комах не виникає резистентності до препарату, що дозволяє використовувати його щороку. Склад: масло мінеральне, пар, органічний розчинник, сірка, мідь та цинк. Призначення для знищення щитівок, псевдощитівок, білокрилок, листовійок, попелиць, червців, мідяниць, молі, різноманітних кліщів. Спосіб дії контактний.
Цим препаратом потрібно ретельно заливати лозу, тому що це контактний препарат. Там, де попадає, там і діє. Ось моя полуничка випустила квітконоси, і потрібно обов'язково її удобрити. Ось ще квітконоси. Буду удобряти плантатор двадцять двадцять двадцять. Розводитиму пів пакетика на п'ять літрів води і оброблятиму по листу. Підкормила я по листу полуничку свою, це купчиха. Ось можна плантатор, він дешевше, або плантафол, він трішки дорожчий. Також обробила столовий виноград, технічний, винний, прищепи, все пообробляла. Всього столового винограду у мене чотири кущі. І нам вистачає, місяць ми його їмо. Дуже смачний.